Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні ми з вами в перший день завозу, обнова, ціна за кілограм чотириста дев'ятнадцять гривень. Перша моя знахідка – це ось такий сірий светрик в розмірі М. Тут дуже груба в'язка і хороший склад, адже п'ятдесят відсотків тут є вовни, п'ятдесят відсотків акрилу. Надзвичайно теплий і абсолютно не колючий. І тільки подивіться, який в нього оригінальний фасон, декор, спереду такий от величезний бант, дуже незвично для светру такого от грубого формату. Цей бантик додає йому якоїсь такої делікатності. Також дуже мені сподобався ще ось такий светр від Monsoon, тут у нас розмір М. Дуже гарний у нього насичений такий королівський синій колір, і склад тканини теж хороший, адже тут присутній кашемір. А ще ангора, а от переважає бавовна. Ну і ось такий він в примірці. І він такого крою за принципом вверху ширший, донизу завужений, рукавчики такі ж. Дуже гарний у нього стан, без дефектів, я б сказала, взагалі ідеальний. Ну і колір тут просто бомбезний, він класно так от освіжає і додає акценту. Про склад тканини я вже говорила, він тут чудовий, сам светрик по собі дуже ніжний, делікатний. І ще ось така як накидка, кардиган мені сподобався в ніжно-пудровому рожевому кольорі, на зав'язку він йде. Хоча, звісно, ось ці довгі кінці можна і не зав'язувати, а носити його і в такому от розстібнутому вигляді. Бірка зі складом тканини тут була відсутня, але на дотик і навіть візуально видно, що тут присутній кашемір, ангора, адже сама тканинка, вона йде така, як з ворсинками, дуже м'яка. І далі буду приміряти ось такий світшот від Fila. Це, напевно, багатьом відомий бренд, спеціалізується на спортивному одязі, кежуальному. Сам світшот в білому кольорі з таким дуже мінімальним попереду написом з назвою фірми. За складом він натуральний, це сто відсотків бавовна. Ну і ось так він виглядає в примірці. Дуже гарний у нього стан, без дефектів. Щоправда, він на мене завеликий і, скоріше за все, чоловічий, адже, бачите, плече не на місці і рукава тут дуже довгі. Хоча, як на мене, цей світшот дуже хороший варіант домашнього одягу, адже в ньому дуже себе комфортно почуваєш. А далі, вважаю, прям дуже класна знахідка, це ось така шовкова нічна сорочка, яку, в принципі, можна носити і сукню, адже зараз в такому от стилі дуже актуальні сукні. Щоправда, вона не є в ідеальному стані, дещо шовк з таким як нальотом, я б сказала, дещо він, ну, не то що вигорів, але втратив колір. Це розмір S, воно таке, бачите, дуже малесеньке, мінімалістичне, але все-таки спробую його на себе приміряти, аби вам показати, як це платтячко виглядає, оскільки воно мені все-таки більше, напевно, на плаття подібне, ніж на сорочку, нічну сорочку.
Дуже круто воно лягло по фігурі, мені надзвичайно подобається, просто стан підвів, якщо б не його стан, я б собі його однозначно купила. Прямо от шикарно виглядає, шикарна знахідка. І ще сподобалася мені ось така сукня, вона йде на бретельках, проте жодної бірочки тут немає, ні з назвою фірми, ні зі складом тканини. Можливо, його хтось собі просто пошив. Дуже красиво оздоблено, воно мереживом вверху. Дуже делікатно, жіночно виглядає, і якраз для якоїсь такої спекотної погоди, мені здається, це просто ідеальний варіант, в ньому справді буде дуже комфортно. Ну, але воно на мене трішечки, бачите, зашироке, і тому воно мені якби не дуже добре лягло по фігурі. І ще мені сподобалось ось таке плаття, тут багато кольорів, але всі вони пастельні і дуже гармонійно поєднані. Плаття йде на бретельках, доволі довге, приталене, і одразу видно, що у складі є льон. чотирнадцятий розмір, і у складі п'ятдесят п'ять відсотків льону, сорок п'ять відсотків віскози. Як на мене, дуже гарне плаття, ще й в ідеальному стані, але знову ж таки на мене занадто широке. Якщо і купляти, то треба його вшивати. А я таким не люблю займатися, я люблю от купити і носити. З одягу це була моя остання знахідка, ще вам покажу взуття і сумки, але перед тим поважу шовкову сукню. Вона заважила всього-навсього на тридцять одну гривню, і яскравий синій светр заважив на вісімдесят вісім гривень. І давайте дивитися далі сумки. Нагадую, це обнова, кілограм коштує чотириста дев'ятнадцять гривень. І давайте разом з вами подивимося, що тут є цікавого в ящику. На перший погляд сумки не дуже, і їх тут загалом не є багато. Але давайте все-таки спробуємо знайти щось пристойне. І, до речі, ось ця сумочка доволі непогана. Вона з текстилю і така ніби як в'язана, дуже груба тут тканина, а ручка з натуральної шкіри. Застібається на магнітик, і ще ось такі є ручки, якби короткі. Сумка в дуже гарному стані, без дефектів, взагалі новесенька, і ручка навіть без потертостей. Але вона сама по собі доволі важкенька, сьогодні заважить дорого. І дивимося з вами далі. Це одразу видно, що якийсь мас-маркет, ще й дешевий, ось така хутряна невеличка сумочка. Ось це вже щось набагато цікавіше. Сумка з натуральної шкіри, і тільки подивіться, це багатьма улюблений бренд Redley. Щоправда, сумка не є в ідеальному стані, у неї потерті кутики. І ось так вона виглядає всередині. Усім відомий песик Скотті у нас тут є. І така от впізнавана підкладка, я за нею определяю, власне, оригінальність сумки. Ну і, звісно, є ще бірочка.
Сумка середнього розміру, класичної форми, і заважила вона на двісті п'ятдесят сім гривень. Як на мене, дуже якісна, гарненька сумка, але, на жаль, самі бачите її стан. Ось тут кутики надто сильно понищені. І тільки подивіться, яка була ще шикарна сумка, вона величезного розміру, красивого карамельного кольору, це натуральна шкіра, ось тут є відповідна бірка, де вказано, власне, що це шкіра натуральна. Сумочка гарна, але, знову ж таки, не в ідеальному стані. І ще була ось така чорна сумка, вона також з натуральної шкіри, але знову ж таки має потерті кутики, хоча от не критично, дуже легко можна, в принципі, за бажанням, я думаю, це виправити. Сумочка надзвичайно містка, хоч і не є такого великого розміру, в неї середній розмір на двох ручках. І давайте теж глянемо її ціну, заважила вона на сто вісімдесят чотири гривні. Нагадую вам, що це перший день завозу, ціна за кілограм чотириста дев'ятнадцять гривень, тобто найвища ціна. І давайте подивимося, що у нас тут ще є цікавого. Власне, в перший день непогані сумки, хоч їх тут і насправді не так і багато. Ось така ще мені сподобалася сумочка, вона лакована і йде тут таке, ніби як під рептилію тиснення. Стан у неї ідеальний. І ще сподобалася ось така невеличка сумочка круглої форми, але вона не з натуральної шкіри, а із замінника. Хоча от на один сезон відносити цілком нормально. І давайте подивимося ще з вами на взуття. Ось такі непогані туфельки-човники в гарному стані. Більше того, вони абсолютно нові, і це Clarks. До речі, не натуральна шкіра, і, власне, цієї фірми мені трапляється вперше взуття із замінника. І ось такі ще туфельки на високих підборах, чорні, замшеві. Це у нас була фірма Mark енд Spencer. І ось такі ще непогані з відкритою п'яткою в ніжному рожевому кольорі, також новенькі. Ще одні від Clarks туфлі, зроблені під таке от тиснення змії. Тут у нас біркінштоки, але в жахливому стані, а ось ці сліпони в гарному, я б сказала, взагалі новому стані. Дивимося з вами далі і тільки подивіться, які чудові туфельки з гострими носиками. Це натуральна замша і колір просто чудовий. Колір бордо дуже акцентний, на низькому ходу. Стала мені цікава їхня ціна. Це у нас автограф і ціна сто п'ятдесят гривень, не така вже й велика. Тут у нас ось такі ще шльопанці на підборах, святкові нарядні, і є доволі непоганий вибір спортивного взуття. І ще одні біркінштоки помітила в білі, але теж вони заношені, на жаль. І ще були ось такі босоніжки в гірчичному кольорі в ідеальному стані. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося, можливо, не сподобалося. І до нових зустрічей!